Вітаю, шановні друзі! Отже, тристороння зустріч Зеленський, Путін і Трамп не відбудеться по тій простій причині, що цього не хоче Путін. Давайте подивимося, чому не хоче Путін зустрічатися із Зеленським. В чому причина? Як цю інформацію, як цю причину побачить ТАРО? Ну, це, ви знаєте, він буде виглядати в програшній позиції. От так от. Програшна позиція. Перед, ну, разом із партнерами, да? Партнерська ця зустріч, вона буде програшна. Програшна позиція, програшні відносини. Ну, знаєте, тут програш партнерських стосунків. Це неможливо. Ви знаєте, неможливо, тому що немає ніяких партнерських стосунків. Тут зразу ж зайде партнерське відношення між двома країнами в повній тупіковій ситуації. Повній, це взагалі неможливо. Україна. Знаєте, поки йде війна, то ніякі, поки йде активна фаза війни, розумієте, і один з партнерів розуміє і хоче, щоб Україна капітулювала, то допоки ці події будуть йти, активна фаза війни, перемовини неможливі. Неможливі. Процес неможливий абсолютно. Цей процес запустити неможливо, допоки йде активна фаза війни. Чому не хоче? Чому не хоче? Він відмовляється. Тому що, чому? Тому що Україна не приймає капітуляцію. Путін хоче капітуляції України. Україна її не прийме. Тому немає смисла зараз. Немає зараз смисла сідати за стіл перемовин Путіну. Тому що Україна не прийме капітуляцію. Він пропонуватиме що? Капітуляцію, поразку у війні, в агресії. Розумієте, буде пропонуватися. Україна цього не приймає. Тому тупікова ситуація. А навіщо тоді сідати за стіл перемовин? Навіщо? Безвихідна ситуація. Ні? Складеться безвихідна ситуація. І я вам скажу так, не сяде він до того часу, поки йому на полі бою не утворять безвихідну ситуацію, так би мовити. Розумієте?
Тому цей процес його розчаровує. Тут абсолютно, абсолютно немає смисла. Розчарування ні. Не сяде він за стіл перемовин, не сяде. Тому що нема про що говорити. Тому що єдине бажання це щоб Україна капітулювала, а Україна не, ну він ще знаєте як, він ще не довів ситуацію для України такою, щоб ми капітулювали, да? Ну, щоб Україна капітулювала, склала зброю. От не довів він ще до такого стану, і він розчарований от такою справою, що Україна не здається. А сяде він тільки тоді, коли Україна скаже: все, ми готові, ми капітулюємо. Розумієте? От десь, ну, приблизно так, якщо вже так грубо говорити. Да? Дивіться, Україна відмовляється віддати своє. Україна не готова віддавати свої території. А ціль, ну, Путіна забрати території. Все, тупікова ситуація, ну немає смисла просто, це зрозуміло. Пропозиція, да, пропонувати будуть. Пропозиція. Тому, знаєте, він ще буде продовжувати свою воєнну операцію, розумієте, поки не доведе ситуацію до тієї кондиції, коли б він зміг заставити Україну капітулювати. Чому він не сідає за стіл перемовин? Тому що він розуміє, що результату не буде. Немає смислу, не буде результату. Він спробує ще тиснути війною, агресією. Він буде посилювати тиск. Він прийняв рішення воювати, спеціальна воєнна операція, і змінити ситуацію через воєнну операцію, через зміну стратегії і тактики у війні, а якою саме він буде далі тиснути, створюючи для України безвихідну ситуацію. Ну, немає смислу, він не сяде. Він не сяде. Допоки він тисне, допоки в нього є сили, він не сяде. А пізніше сяде. Дипломатія. Пізніше, дивіться, він хоче реалізувати в дипломатії свою агентуру пізніше. Пізніше. У нього ще якісь плани є. У нього ще є рішення змінити стратегію і тактику війні. Тиснути там рицарь мечів, тобто це агресія, він ще збирається <clears throat> вести бойові дії. А потім уже, створивши безвихідну ситуацію, сісти за стіл перемовин, і уже агентура буде реалізовувати його бажання. Ну, Бачите, багато в нас ще людей, які можуть піти на співпрацю із Рашою. Що він планує? Він веде гру несподівано. <coughs> Несподівано може зробити паузу і ще потиснути, потім зробить паузу і через дипломатію буде, через своїх людей в дипломатії буде реалізувати плани на майбутнє. Що далі буде? І хоче через свою агентуру в перемовному, в дипломатичній оцій групі, да, він хоче мати шанс подолати трудності, дуже швидко здолати трудності. Тобто він ще розуміє, що Україну не дожав до такого стану, щоб вона пішла на капітуляцію. Тобто створити ще таку воєнним шляхом таку ситуацію, щоб ще більше утруднити стан України і підштовхнути її до капітуляції. Тобто він вважає, що Україна ще не готова до капітуляції. Як тільки він це відчує і будуть для цього зроблено, буде все для цього зроблено, він буде сідати за стіл перемовин. Є шанси, якщо дуже швидко, якщо створити таку ситуацію, добавити проблем. Але я вам скажу так, шанси є його заставити <clears throat> теж, коли йому, Путіна мається на увазі, коли йому теж зробити ситуацію таку от, важкеньку. В перспективі взагалі сяде він за стіл перемовин з Зеленським? Жезловий король, ілюзії. Ви знаєте, тут, дивіться, не імператор фігурує, тут фігурує жезловий король. Так. Взагалі перемовини йдуть по ілюзії. Тут іще так скажемо, жезловий король може організувати якусь западню. Якусь западню скрито, таємно, скрито. Ви знаєте, я вам скажу так, що тут жезловий король і дьявол, вони йдуть як скрите злочинне групування якесь, да? Скритий ворог, от скажімо так, скритий ворог. Не буду говорити такі досить уже гучні фрази, да, злочинного групування, але скритий ворог.
Отак хочуть, тому що скритий ворог. Що тут вони хочуть? Вони бояться. Тут може бути психологічний тиск, відстоювати, захищати, захищати, знаходити вихід з ситуації, захищати, психологічно тиснути. Що це може бути? Що це може бути? Бажання. Бажання, захищати скрите бажання, але воно йде по ілюзії. От у майбутньому чи сядуть, все рівно йде по ілюзії. Все рівно відходять від цього. Відходять. Чи сядуть вони взагалі коли-небудь за стіл перемовин? Скажіть, будь ласка, розмова про стабілізацію в домі рушиться. Я скажу, що ні. От оці три карти повністю підвели підсумок домовленостям по стабілізації ситуації в Україні йде повністю по башні. Вона буде зруйнована. Домовленості будуть. І тут так, про що б, мабуть, не домовлялися, про що б не домовлялися, навіть якщо це буде не Зеленський, це буде якась інша людина, яка, можливо, змінить Зеленського, все рівно домовлятися із Росією неможливо. Всі домовленості будуть зламані, скажімо так. Удар визначилися, да? Так, люди, що якийсь удар. Цілі, завдання визначилися. Люди, удар, зупиняються, відходити, працюють, реалізувати успішно. Ну, я вам скажу, що цілі поставлені. Ціль поставлена, щоб реалізувати якусь трансформацію, реалізувати трансформацію, пов'язану з відходом від небезпеки, розумієте? Ціль така є — трансформувати. І хочуть якось реалізувати таку трансформацію успішно. Єрофант хоче, але воно знову підвисає, як колись. Як колись, розумієте? І тому нічого не залишається, як змінити ситуацію в господарській частині, розбалансувати стійкість і боротьбу, щоб піти новим шляхом і для того, щоб уже завершити і очистити. І очистити ситуацію, розумієте? Ну, ні. Я не думаю, що коли-небудь Україна може взагалі сісти. Ну так, на сьогодні показує саме так Таро, що поки це домовленості неможливі. Абсолютно. Ось так. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.